Автопортрет Господа Бога. Роздуми над Словом Божим на четверту звичайну неділю. Рік А. Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блажені вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блажені лагідні, бо вони успадкують землю. Блажені голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блажені ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати, і, обріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Погляньмо на вісім блаженств, як на автопортрет Господа Ісуса, як на програму нашого вподібнення до Нього. Блаженні вбогі духом. Лисиці мають нори, птахи гнізда, а син людський не має де голови прихилити, сказав колись Господь Ісус про свою вбогість. Усім його багатством був Отець Небесний. Тому Ісус має міць обдаровувати нас усіх Царством Божим. Блажені засмучені, тобто блажені ті, хто плаче. Над гробом Лазаря Ісус плакав над тим, що ми опинилися під владою смерті. Плакав Він і над гріхами Єрусалима, тобто над гріхами усіх нас. Плакав тяжко, бо забрався до тяжкої праці на хресті, аби нас визволити від гріхів та смерті, і був утішений, бо звершив наше відкуплення.
Блаженні тихі. Як пророкував про його страсті Ісая, мучили його, але навіть не відкрив уст своїх, як ягня на заріз проваджене. Як писав про нього апостол Петро, коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Саме з прагнення справедливості плинули його слова, що коли праведність, справедливість ваша не буде більша, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Він прийшов до нас, аби впровадити нас усіх на дорогу справедливості, як колись поставив на неї митаря і визискувача Закхея. Блажені милосердні. Милосердя – це, певно, головна риса портрету Господа Ісуса. Він змилосердився над прокаженим і змилувався над чужоложницею. Невпинно оточений хворими і потребуючими, милосердився над ними, бо вони були як вівці, що не мають пастиря. Блаженні чисті серцем. Чисте серце – це серце повністю віддане Богові. Ісус, Син Божий, своїм людським серцем також був повністю відданий предвічному Отцю. Сам про себе казав, що його пожива – чинити волю того, хто послав його. І залишився увесь відданий своєму Отцю навіть на хресті. Саме тому на хресті завершилося наше відкуплення. Отож спробуємо дивитися на вісім блаженств як на автопортрет Господа Ісуса і як на заклик наслідувати Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.